Один втопився у річці, троє в озерах. Чотири життя забрала вода на Рівненщині. Наймолодшому потопельнику 17 років. Він пас корів у селі Тутовичі Сарненського району. Череда зайшла у річку Горинь. Пастух хотів відігнати тварин, але зайшов на глибину і його понесла течія. Тіло хлопця вже дістали. А в озері села Біле Володимирецького району втопився 57-річний чоловік. Плавав на човні, останній перекинувся і селянин пішов на дно. А на Березнівщині загинув 21-річний молодик. За яких обставин це сталося, невідомо.
Він топився десь 30 метрів від берега, перепливав. Зараз ведеться слідство, тому що він був у майці, в шортах. Так що чи він топився, чи там може бути кримінал, чи серце. Ну, все може бути. Я не готовий зараз сказати, що він дійсно втопився, але його дістали з води, водолази. На глибині 3 метрів від 30 метрів від берега.
Ще одного чоловіка не стало у селі Невірків Корецького району. Потопельнику було 35 років.
Компанія там відпочивала. Цей хлопчина 35 років поплив, метрів 10 відплив від берега і, не крикнувши нічого, пішов під воду. Ці хлопці, що сиділи разом, кинулись йому, ну, рятувати його, витягли на берег, але, на жаль, нічого, ну, не змогли його відкачати.
Загалом статистика трагедій на воді невтішна. Так, з початку року на Рівненщині втопилося 36 людей. Лише за останню добу на озері Басівкут у Рівному допомога рятувальників знадобилася трьом громадянам.
Було вже видно з берега, що вони вже їм тяжко було, що їм вже не сили їм не хватало, щоб доплисти до берега. Приїжджали з спасательної станції, доганяли, вони були на середині озера, ми їх вертали, садили в катер і вертали назад до берега.
Часто самі люди є винуватцями трагедій, адже купаються, будучи на підпитку. Тому рятувальники знову наголошують всім рівненчанам дотримуватись правил безпеки на воді, не зловживати алкогольними напоями і плавати лише у відведених місцях.